Високоповажні отці, отці міста, дорогі студенти. Урочисте засідання Вченої ради, присвячене святкуванню сторіччя від дня заснування нашої альма-матер Національного університету водного господарства та природокористування, оголошую відкритим.
Маю за честь запросити на сцену почесних професорів Національного університету водного господарства та природокористування Сташука Василя Андрійовича, Коваленка Петра Івановича, Вознюка Степана Тихоновича, Бабича Євгенія Михайловича, Баховця Бориса Опанасовича, Гончарова Станіслава Михайловича, Дворкіна Леоніда Йосиповича, Клименка Миколу Олександровича, Яцика Анатолія Васильовича, Хорєва Віктора Максимовича, Лелявського Віталія Володимировича, а також номінантів сьогоднішньої інавгурації Романа Патору, Петра Кацейка і Віктора Вергунова. Ухвала Вченої ради від 4 червня, протокол номер 7. Розглянувши подання ректорату та кафедри українознавства відповідно до положення про присвоєння звання почесний професор, Вчена рада ухвалила присвоїти звання почесний професор Національного університету водного господарства та природокористування професору, доктору сільськогосподарських наук Вергунову Віктору Анатолійовичу. Слово для представлення Віктора Анатолійовича надається проректору Лагоднюку Олегу Анатолійовичу.
Добрий день, дорогі друзі, друзі нашого університету. Дозвольте вам представити Вергунова Віктора Анатолійовича, члена-кореспондента Національної академії аграрних наук України, доктора сільськогосподарських наук, професора, заслуженого працівника сільського господарства України, директора Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук України, члена Національної спілки журналістів України. Відомий вчений у галузі сільськогосподарської меліорації та історії природознавства. Заснував новий напрям і власну школу у вітчизняному природознавстві вивчення історії аграрної науки, освіти і техніки. Під науковим керівництвом ученого захищено 51 дисертацію на здобуття наукових ступенів доктора та кандидата наук. Науковий доробок професора Вергунова становить понад 1000 наукових публікацій, у тому числі монографій, підручників для вищих навчальних закладів, збірників документів, статей до енциклопедичних видань, бібліографічних показчиків.
Шановна президія, шановні гості, дорога громада цього славетного університету. Ви знаєте, я сьогодні, мабуть, самий щасливий з тут присутніх в залі, тому що, як кажуть, при житті дякують. Це така, знаєте, гарна така риса, яка потрібна для любої творчої людини. По-перше, саме головне хочу сказати, що коли 6 років назад на прохання Єви Олександрівни Філіпович встановити істину, від чого все ж таки потрібно було починати ваш вуз, знаєте, закон збереження речовини твердить, що нічого не виникає з нічого, нічого не перетворюється в ніщо. Через цей принцип, провівши спеціальне дослідження, мені все-таки вдалося довести, що вашому вузу сьогодні 100 років. І саме головне, що ми не зря це робимо на такому рівні. Я можу сказати, що в принципі це рівень загальнодержавний, тому що Комітет Верховної Ради з науки і освіти, від голови комітету, вона на її прохання передає вам щирі вітання, творчої наснаги, любити Україну, зберігати Україну на тому рівні, за який ви сьогодні відповідаєте, як професорський викладацький склад, так і студентство. Попросили, щоб я передав вам вітання.
Так і докторська була побудована на результатах досліджень
Спасибо вам за все. Спасибо.
Подання ректорату.
Степана Тихоновича того ж Вознюка.
Вчена рада.
Вона була побудована, скажімо, я в своїх і в докторській, і вашого теперішнього ректора, і Миколи Олександровича Клименка, який, до речі, був у мене опонентом по докторській дисертації. І якось я в цю меліорацію так пішло, але є і інший аспект, завдячуючи чомусь ви сьогодні зібралися. Бо я в своїй докторській дисертації встановив дату заснування вашого вузу. 6 років назад до мене звернулася Єва Олександровна Євіч і запропонувала мені, оскільки вже були частково роботи, які пов'язані з історією становлення та розвитку сільськогосподарської дослідної справи на меліорованих ґрунтах. І я в процесі своїх досліджень власних, мені вдалося, тоді ще був ректором у вас Гурін, я написав велику статтю до вас, і була велика дискусія протягом, 5 років. Все ж таки, коли розпочалася діяльність вашого вузу. Був круглий стіл, ви знаєте, в травні місяці я виступав там, де я спробував довести, що нічого з нічого не виникає, нічого в ніщо не перетворюється.
Нічого в ніщо не перетворюється. Тому я, скажімо, спробував, написав спеціальну брошуру, опублікував декілька статей, убедив вашого ректора, що Віктор Степанович, или как в том анекдоте, или мы, говорит, едем с тобой на дачу, или тебе оторвут голову. Ми не можемо, у нас іншого виходу нема, ми повинні все ж таки в цивілізованому світі потрібно шанувати власну історію. І треба її вивчати, як казав Джон Лок, не так, як ми її уявляємо, не так, як нас заставили уявляти, а така, як вона є насправді. І тому і принципи вашого установи, яка передувала по вашій появі, це мається воно Київське культурно-технічне училище, скажімо, при Київському політехнічному інституті, при сільськогосподарському відділенні, коли воно було, воно сьогодні потребує, щоб ми, як вам сказати, сьогодні ця модель сьогодні дуже актуальна. І ну, детально вивчивши, на жаль, зовсім достовірних архівних документів по різним причинам, тому що ваше ж переїжджала з Києва, там переїжджала там і в Одесі там є предшественники. Але, ну, знаєте, як для любої творчої людини, я назваю, що робив, те, що, ну, спробував довести, воно втілилося в сьогоднішнє свято. І коли я побачив обличчя ваших викладачів, студентів, і бачу, що це свято, це дуже важливо сьогодні робити заходи, які об'єднують нас, тому що зараз в країні війна. Але якщо навіть війна, ми повинні не тільки захищати, ми повинні оберігати краще з нашої історії, особливо те, що нас вело вперед. Я вважаю, що сьогоднішній захід, який от сьогодні буде в урочистості, і ваша ця конференція завтрашня, це є логічний, скажімо, такий момент, і він потрібний державі України. Тому що, на жаль, те, що з нами відбувається, це завдячує тому, що ми понесли надзвичайно непродуманої стратегії гуманітарної політики, де ми втратили якусь свою гідність. Нам завжди багато століть казали, що все, що ми маємо, це все російське. Це тільки вони. Але повірте, навіть поява цього училища, але що от те, що ми пишаємося, що нас вперед вело, давайте ми це, і тому цей захід я просто мені надзвичайно морально, приємно, і я вважаю, що це потрібно. І дай Бог здоров'я і вашій вченій раді, і вашому колективу, процвітання, всіляких гараздів. А ми якось там це вже історію доведемо його до такого, щоб вона всім сприймала. Це дуже надзвичайно важко. Тому це і моє свято сьогоднішнє, що ви сьогодні зібралися в повній мірі.
Дякую. Ще таке питаннячко. От на місці нашого ректора, скажіть, будь ласка, на які напрямки ви звернули увагу в першу чергу?
Ну, я думаю, що напрямок треба, бо використання перезволожених ґрунтів гумідної зони і зрошуваних земель півдня України. Це два напрямки, які вам потрібно посилити порівняно з іншими напрямками. Хоча, безумовно, потрібні і ті, які ми природоохорону, і таке інше, що ви проводите. От в такому напрямку, я вважаю.
І особливо, що змінилась зараз парадигма відношення до того, що ми зробимо, до зрошення, до осушення. Розумієте, це надзвичайно важливо, тому що зараз треба переглянути, треба нове бачення, нові фахівці, нові, скажімо, такі течії з цього приводу. І оскільки центр ви головний освітянський, тому що ви питаєте і науку, тому це дуже важливо, що саме те, що сказав професор Слюсар, треба от під таким кутом подивитися, тому що і екологічно збалансоване, і органічне землеробство, і синя економіка без меліорації. Бо без меліорації навіть сільськогосподарська наука як такова, я довів своїм багаторічним дослідженням, що це один із 20 підходів, які привели до появи сільськогосподарської науки як такової. А що таке сільськогосподарська наука? Це продовольча безпека України і це взагалі рівень державності. Римська імперія свого часу нехтувала, почала займатися війнами, і вона розвалилась. Мощне таке. Тому я вважаю, що це потрібно знати. І наступне те, що це би хотів би, ми говорили з вашим ректором, я би хотів, щоб ми створили такий повноцінний, такий міжвідомчий центр по вивченню історії, природознавства вашого краю.